Сьогодні ми поговоримо про міжвоєнний період, час між 1918 і 1939 роками, тобто між Першою та Другою світовими війнами. Що ж насправді відбувалося протягом цих років? Чому світ пережив період миру, лише щоб трохи більше ніж через 20 років знову опинитися в новій спустошливій війні? У цьому огляді ми заглибимося в події міжвоєнного періоду, зупиняючись на ситуації в різних країнах. Почнемо з погляду на США. Під час міжвоєнного періоду ми розпочали з США та того, що називають «шалені двадцяті». Це був час економічного успіху та оптимізму. Промисловість процвітала, майже всі мали роботу, а звуки джазу наповнювали танцювальні зали та вулиці. Настрій був піднесений, а фондовий ринок невпинно зростав. Здавалося, що кожен міг стати багатим. Люди навіть почали позичати гроші для купівлі акцій, переконані, що ринок буде тільки зростати. Це був час надії та віри у майбутнє, і багато хто вважав, що економічний успіх триватиме вічно. Епоха миру та процвітання, здавалося, чекала попереду. Але за шаленими двадцятими прийшла одна з найвідоміших економічних криз в історії – Велика депресія. Рік був 1929, і проблеми почалися, коли підприємства виробляли більше, ніж могли продати. Акції, які є частками в компаніях і дозволяють інвесторам розділяти успіхи або втрати підприємств, протягом багатьох років тільки зростали в ціні. Але тепер інвестори почали хвилюватися. Паніка швидко поширилася, і люди масово почали продавати свої акції. Фондовий ринок, який раніше здавався непереможним, повністю обвалився. Люди втрачали свої заощадження, а компанії банкрутували. Наслідки були катастрофічними. Масові звільнення і рівень безробіття різко зріс. Цілі 25% працездатного населення США залишилися без роботи. Це стало початком економічної депресії, періоду, коли виробництво майже зупинилося, і багато людей боролися за виживання. Символом того часу став образ чоловіка, який продає свій розкішний автомобіль за мізерну частку його вартості, символ епохи, коли гроші та можливості зникали миттєво. Велика депресія зачепила не лише США, але й увесь світ. Як економічний двигун світу, США потягнули за собою інші країни. Коли американська економіка загальмувала, це відчув увесь світ. У цей складний час на передній план вийшов чоловік – Франклін Д. Рузвельт, якого ми бачимо на зображенні нагорі. Його обрали президентом США, і він отримав завдання вивести країну з економічної кризи. Рузвельт представив масштабну політичну програму під назвою «Новий курс», англійською «The New Deal», яка передбачала більш активну роль держави в економіці. Держава втрутилася в регулювання банків, щоб створити стабільність, а безробітним надавалася фінансова підтримка, щоб вони могли купувати необхідне. Крім того, було розпочато масштабні проєкти з будівництва інфраструктури, таких як дороги і мости.
Ті, хто вивчав суспільну економіку, знають, що коли люди отримують більше грошей для витрат, а держава інвестує в інфраструктуру, попит зростає. Це запустило ланцюгову реакцію, яка поступово почала виводити США з депресії. Однак це був не швидкий процес, і економічна криза торкнулася не лише США, а й решти світу. Особливо значний вплив вона мала на Німеччину, до чого ми ще повернемося. Франклін Д. Рузвельт став ключовою постаттю не лише у міжвоєнний період, а й під час Другої світової війни, коли він залишався президентом майже протягом усього конфлікту. Але вже в міжвоєнний час він відіграв вирішальну роль у тому, щоб допомогти США подолати одну з найгостріших криз в історії країни. Ще однією країною, де ситуація значно змінилася після Першої світової війни, був Радянський Союз. Після смерті Леніна владу перебрав Йосип Сталін. Радянський Союз був комуністичною державою, що означало, що вся власність мала належати спільно державі. Це була не демократія, як, наприклад, у США, а диктатура, де держава мала повний контроль. За Сталіна було запроваджено так звані п'ятирічні плани, в рамках яких держава планувала, що і в яких кількостях мало вироблятися. На відміну від капіталістичної системи США, де ринок визначає обсяги виробництва, у Радянському Союзі всі економічні рішення приймала держава. Сталін відомий як один із найбільш жорстоких лідерів в історії. Він був надзвичайно параноїдальним і боявся втратити владу. Через це він розпочав масштабні чистки, під час яких знищував своїх політичних опонентів, або через страти, або відправляючи їх до виправних трудових таборів, відомих як Гулаг. Ці табори були частиною величезної системи трудових колоній, які розташовувалися по всьому Радянському Союзу. Більшість таборів знаходилися у віддалених і негостинних районах, особливо в Сибіру та Арктиці, де клімат був надзвичайно холодним, а умови вкрай тяжкими. У Гулагу ув'язнених змушували працювати в нелюдських умовах, часто на важких фізичних роботах, таких як видобуток корисних копалин, вирубка лісу чи будівництво залізниць. В'язні отримували дуже мало їжі, а хвороби швидко поширювалися через погані умови проживання. Покарання в Гулагу зазвичай тривало від 10 до 20 років, але багато хто не виживав навіть першої зими. За оцінками, мільйони людей були відправлені до Гулагу за часів Сталіна, і велика частина з них загинула через голод, хвороби та важку працю. Для багатьох Гулаг став символом жорстокості сталінського режиму та терору, який панував у Радянському Союзі. Незважаючи на жахливі умови та чистки, за часів Сталіна економіка та військова міць Радянського Союзу зросли. Країна ізолювалася від решти світу, що дозволило їй менше постраждати від глобальної депресії. Хоча економіка розвивалася, життя радянських людей залишалося дуже важким і було сповнене страху та утисків. Сталін.
Тепер звернемо погляд на Німеччину, яка сильно постраждала від наслідків Версальського договору після Першої світової війни. Німеччина була змушена виплатити величезні репарації країнам-переможцям, що стало надзвичайним тягарем для її економіки. Багато німців очікували м'якшого ставлення, але натомість зіштовхнулися з жорсткими вимогами, які викликали велике розчарування та обурення. Крім економічного тиску, Німеччині також заборонили мати велику армію чи флот, що не лише послабило її військовий потенціал, але й завдало удару по національній гордості. Поєднання економічних труднощів і відчуття приниження породило глибоке невдоволення серед німецького народу. Метою країн-переможців було створення працюючої демократії в Німеччині, але це виявилося надзвичайно складним завданням у країні, яка перебувала в руїнах, як економічно, так і соціально. Жорсткі умови миру зробили майже неможливим побудову стабільного та успішного суспільства. Версальський договір став однією з головних причин початку Другої світової війни. Він створив сприятливий ґрунт для політичного екстремізму та сприяв тому, що німецький народ почав шукати лідера, який міг би відновити честь і силу країни, роль, яку згодом виконав Адольф Гітлер. У Німеччині в цей час виникла ідея, що отримала назву «Легенда про удар у спину». Ця концепція базувалася на міфі про те, що німецька армія під час Першої світової війни була насправді непереможною, а поразка не була наслідком військових невдач, а сталася через удар у спину. Цей удар нібито завдали політики, комуністи та євреї, які зрадили країну. Легенда про удар у спину була нічим іншим, як пропагандою, проте вона отримала широке поширення. Її джерелом стали військові, які не хотіли визнавати власну відповідальність за поразку у війні. Натомість вони звинувачували в цьому політичні групи, які підтримали мирні переговори у Версалі. Згодом нацистська партія активно використовувала цю легенду для обґрунтування своєї антисемітської ідеології та ненависті до комуністів і демократії загалом. Нацисти культивували та посилювали цю легенду, оскільки вона відповідала їхнім політичним цілям. Вона слугувала основою для мобілізації незадоволених німців, зміцнення своєї підтримки та пошуку винних у проблемах країни. Легенда про удар у спину стала потужним інструментом для підбурювання ненависті до груп, які нацисти прагнули маргіналізувати та пригнічувати. Економічна криза в Німеччині після Першої світової війни призвела до явища, відомого як гіперінфляція.
Інфляція – це зниження вартості грошей, що зазвичай відбувається поступово щороку. Однак у випадку Німеччини інфляція набула екстремальних масштабів, і це називається гіперінфляцією, яка може мати катастрофічні наслідки. Щоб виплачувати величезні репарації, встановлені Версальським договором, німецький уряд почав швидко друкувати великі обсяги грошей. Це призвело до стрімкого знецінення валюти. Ситуація стала настільки критичною, що люди бачили, як їхні довічні заощадження втрачали всю свою вартість за короткий час. Наприклад, якщо ви збирали гроші на будинок, то раптово не могли дозволити собі навіть хліб. Одним із найвідоміших прикладів цієї ситуації є зображення жінки, яка використовує банкноти для розпалу вогню. Гроші стали настільки знеціненими, що було дешевше використовувати їх як паливо, ніж купувати дрова. Це яскраво показує екстремальність ситуації, коли гроші перестають виконувати свою функцію валюти і стають просто матеріалом. Гіперінфляція стала величезною економічною катастрофою для німецького народу. Вона спричинила не лише бідність і відчай, а й глибоке невдоволення. Німці почали шукати лідера, здатного вирішити кризу, і ця фрустрація створила сприятливий ґрунт для політичних радикалів, зокрема Адольфа Гітлера та нацистської партії. Це підводить нас до націонал-соціалістичної німецької робітничої партії, більш відомої як нацистська партія. Її ідеологія базувалася на ідеї, що історія людства – це боротьба на життя і смерть між різними расами. Нацисти стверджували, що Німеччина належить арійській расі, яку вони вважали вищою за всі інші. Це ідеалізоване уявлення часто асоціювалося з білявим волоссям і блакитними очима, які в нацистській пропаганді зображалися як ідеальний зовнішній вигляд. Нацистська партія визначила євреїв як найбільшу загрозу арійській расі, звинувачуючи їх у всіх економічних і соціальних проблемах Німеччини. Вони також стверджували, що Німеччина має право повернути території, втрачені після Версальського договору, оскільки ці землі нібито мали належати Німеччині. Сьогодні ми знаємо, що всі ці ідеї про раси і їхню перевагу не мають жодного наукового підґрунтя. Це була чиста пропаганда. Однак у 1930-х і 40-х роках ця ідеологія мала величезний вплив у Німеччині. Нацистська пропаганда ефективно поширювала ці ідеї, використовуючи їх для виправдання жорстокої політики і територіальної експансії. Нацистська партія виникла у період відчаю і хаосу в Німеччині, мобілізуючи народне невдоволення. Їхні ідеї, хоч і абсурдні та небезпечні, відіграли вирішальну роль у формуванні політики і дій Німеччини того часу. Невдалий пивний путч став поворотним моментом для Гітлера і нацистської партії.
Замість того, щоб намагатися взяти владу силою і через повстання, Гітлер зрозумів, що шлях до влади лежить через політичну систему. Він почав зосереджуватися на зміцненні партії і завоюванні підтримки народу через вибори. Гітлер змінив своє мислення, усвідомивши важливість пропаганди і риторики для мобілізації німецького населення. Він почав використовувати економічну кризу, невдоволення Версальським договором і народний відчай, щоб створити рух, який зміг би отримати широку підтримку. Мета полягала в тому, щоб нацистська партія була обрана до Рейхстагу, де вона могла б зміцнити свої позиції і поступово захопити контроль над державою. Ця стратегічна зміна від спроби перевороту до довгострокового політичного плану стала вирішальною для майбутніх успіхів Гітлера. Він використовував народну фрустрацію, щоб легітимізувати свій шлях до влади не через насильство, а маніпулюючи і трансформуючи демократичну систему у свою користь. Нацистська партія виникла у часи відчаю і хаосу в Німеччині, зумівши мобілізувати невдоволення серед населення. Їхні ідеї, хоч і були абсурдними та небезпечними, відіграли вирішальну роль у формуванні політики та дій Німеччини у цей період. Невдача пивного путчу стала переломним моментом для Гітлера та нацистської партії. Замість спроби захопити владу насильством і повстаннями, Гітлер зрозумів, що шлях до влади лежить через політичну систему. Він почав зосереджуватися на зміцненні партії та здобутті підтримки народу через вибори. Гітлер змінив своє мислення, усвідомивши важливість пропаганди та риторики для мобілізації німецького народу. Він почав використовувати економічну кризу, невдоволення Версальським договором і відчай населення, щоб створити рух, який зміг би отримати широку підтримку. Метою стало обрання нацистської партії до Рейхстагу, де вона могла б зміцнити свої позиції та поступово захопити контроль над державою. Ця стратегічна зміна від спроби перевороту до довгострокового політичного плану стала ключовою для майбутніх успіхів Гітлера. Він використав народну фрустрацію, щоб легітимізувати свій шлях до влади, не через насильство, а через маніпуляцію і трансформацію демократичної системи у своїх інтересах. Гітлер приходить до влади в Німеччині, будуючи свій успіх на звинуваченнях попередніх політичних лідерів у проблемах країни і стверджуючи, що лише він здатний вирішити кризу. Нацистська партія бере участь у виборах, і в 1933 році Адольф Гітлер стає канцлером Німеччини, посадою, подібною до прем'єр-міністра у Швеції.
Опинившись при владі, Гітлер і нацистська партія починають методично обмежувати повноваження інших партій, зміцнюючи свій контроль над країною. Одним із перших і найважливіших кроків стало ухвалення так званого закону про надзвичайні повноваження, який надав уряду можливість ухвалювати закони без згоди парламенту. Це фактично позбавило Рейхстаг, який зазвичай відповідав за законодавчу діяльність майже всієї влади. Цей крок став вирішальним у процесі ліквідації демократії в Німеччині. Одночасно нацисти заборонили комуністичну партію, яку вони вважали своїм найбільшим політичним ворогом. Заборона була виправдана посиланням на підпал Рейхстагу, так звану Рейхстагську пожежу. Точно невідомо, хто стояв за цим підпалом. Можливо, це були комуністи, але існує також ймовірність, що нацисти самі інсценували подію, щоб звинуватити своїх опонентів. Пожежа стала приводом для ухвалення нових законів, які значно обмежили права громадян. Гітлер заявляв, що країна перебуває в надзвичайній ситуації і потрібні радикальні заходи. Це дозволило нацистам централізувати владу і поступово послаблювати демократичні інституції. Крок за кроком роль Рейхстагу зводилася на нівець, і нацистська партія повністю перебрала контроль над політикою. Цей розвиток подій призвів до того, що права громадян були дедалі більше обмежені, а демократичні процеси поступово зникли. Гітлер використав вівинстя кризи, які події, як Рейхстагська пожежа, та свою владу і перетворити Німеччину на диктатуру. Нацистська партія ще більше зміцнила свою владу, організовуючи масштабні партійні з'їзди в Нюрнберзі. Ці заходи включали паради, зокрема вражаючі військові марші, які демонстрували силу Гітлера та могутність нацистської партії. Головною метою цих з'їздів було створення пропаганди, ретельно спланованого видовища, покликаного переконати німецький народ у непорушному авторитеті Гітлера та абсолютному контролі партії. Пропаганда відігравала ключову роль у стратегії нацистів. За допомогою таких грандіозних заходів, доповнених масовим використанням візуальних і медійних засобів, вони створювали образ Гітлера як сильного та незамінного лідера. Водночас вони ще більше підривали демократію, крок за кроком усуваючи опозицію та ліквідовуючи можливість вільних виборів. Нацистська партія поступово посилювала свій контроль над Німеччиною, і демократичні процеси поступово зникали, поступаючись місцем тоталітарному режиму, де все перебувало під контролем партії та її лідера. На завершення слід згадати Невіла Чемберлена, прем'єр-міністра Великої Британії, та його спроби уникнути війни з Німеччиною.
Його мета була чіткою – запобігти новій великій війні в Європі. Після величезних руйнувань Першої світової війни ніхто в Європі не хотів знову переживати подібний жах. Тому багато європейських лідерів обрали політику поступок, також відому як умиротворення щодо Гітлера. Яскравим прикладом цієї політики стала Мюнхенська угода 1938 року. Чемберлен поїхав до Німеччини на зустріч із Гітлером і погодився дозволити йому анексувати Судетську область, частину Чехословаччини, в обмін на обіцянку миру. Гітлер підписав документ, у якому запевняв, що це буде його остання територіальна вимога. Повернувшись до Великої Британії, Чемберлен виголосив промову, розмахуючи угодою і проголошуючи «Мир у наш час» – «Peace in our time». Це дало короткочасну надію на те, що війни вдасться уникнути. Однак, як ми знаємо сьогодні, обіцянка Гітлера була нічого не варта. Вже через рік Європа була втягнута у нову світову війну. Мюнхенська угода стала символом провальної політики умиротворення, спроби уникнути війни через поступки агресивним лідерам, що зрештою лише призвело до ще більшої катастрофи. Зараз, наближаючись до кінця цього відео, ви можете звернути увагу на список ліворуч. У ньому зазначені ключові моменти, які необхідно зрозуміти, щоб отримати чітке уявлення про міжвоєнний період. Ви повинні знати, що відбувалося в цей час – період економічних криз, політичних змін і значних суспільних перетворень. Також важливо зрозуміти, чому розпочалася Друга світова війна, якими були вирішальні фактори і як конфлікти могли так швидко загостритися. Ми також розглянули, як Гітлер і нацистська партія прийшли до влади. Ви повинні розуміти стратегії, які вони використовували, від пропаганди і спроб перевороту до поступового демонтажу демократії. Нарешті, переконайтеся, що ви знайомі з ключовими поняттями, згаданими у відео. Вони також перелічені в описі відео, щоб ви могли повернутися і переконатися, що все зрозуміли. Якщо ви відчуваєте потребу повторити матеріал про міжвоєнний період, перегляньте відео ще раз. Дякуємо за перегляд. Якщо ви хочете подивитися наступну частину, де ми детально обговоримо Другу світову війну, натисніть на посилання вгорі.